Стаття 52 Закону України про Національну поліцію. Конкурс на посаду поліцейського. З метою добору осіб, здатних професійно виконувати повноваження поліції та посадові обов'язки за відповідною вакантною посадою у випадках, передбачених цим законом, проводиться конкурс на службу в поліції та/або на зайняття вакантної посади. Далі – конкурс. Проведення конкурсу здійснюється з урахуванням рівня професійної компетентності, особистих якостей і досягнень кандидатів на прийняття на службу та зайняття вакантної посади. Конкурс на службу в поліції обов'язково проводиться серед осіб, які вперше приймаються на службу в поліції з призначенням на посади молодшого складу поліції. Комплектуванню в порядку просування по службі посад молодшого, середнього та вищого складу поліції, крім випадку, передбаченого частиною 3 цієї статті, за рішенням керівника, уповноваженого призначати на такі посади, може передувати або проведення конкурсу, або проведення атестації. Конкурс проводиться відповідно до типового порядку проведення конкурсу на службу до поліції та/або зайняття вакантної посади, далі – типовий порядок проведення конкурсу, що затверджується міністром внутрішніх справ України. Типовий порядок проведення конкурсу визначає умови проведення конкурсу, вимоги щодо оприлюднення інформації про вакантну посаду державної служби та оголошення про проведення конкурсу, повноваження поліцейської комісії при проведенні конкурсу, порядок прийняття та розгляду документів для участі в конкурсі, порядок проведення тестування, співбесіди, інших видів оцінювання кандидатів на службу в поліції та або зайняття вакантних посад, методи оцінювання кандидатів на службу в поліції та або на зайняття вакантних посад державної служби. Рішення про оголошення конкурсу приймає керівник органу поліції, якому надано право приймати громадян на службу в поліції та або призначати на відповідну вакантну посаду. Конкурс проводиться відповідною поліцейською комісією.